Росія мобілізовує трупи. На прес-конференції в Давосі президент Зеленський знову почав розказувати казки про те, що Україна цінує життя кожного українця. В свою чергу Росія навіть не рахує, кого вона там і скільки мобілізовує, тому що вони вважають, що мобілізовують одразу мертвих.
Ми боремось проти Російської Федерації, яка не рахує людей. І вона може мобілізовувати своїх людей, бо вона мобілізує трупи. Ви зрозумієте, вони знають, що вони мобілізують, вибачте, трупи. Вони мобілізують м'ясо. Їм все одно, повернеться ця людина, не повернеться тощо. А нам не все одно. А питання в тому, що як вони відносяться до людей і як українці відносяться. Ми боремось за ці цінності, за права людей. Який сенс боротись за права людини, якщо ти не поважаєш ці права? Ну, це просто безглуздо, це маячня.
Якщо на початку війни ще можна було повірити у всі ці казки Зеленського, то зараз, маючи вже десятки тисяч відео, як ТЦКшники викрадають людей в українських містах прямо посеред вулиці, цією цинічною брехнею Зеленський просто прикриває геноцид українського народу. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.